Десять заміжніх та успішних жінок зі всієї України зустрілись у Києві, аби поборотись за звання «Місіс Україна дві тисячі шістнадцять». За словами організатора проекту, це незвичайний конкурс краси. «Mrs World Open» несе у собі важливу соціальну місію.
Когда я приглашала дам участвовать в этом проекте, я говорила, что здесь мы не будем мериться длиной ног и пышностью юбок. Это проект для уже сложившихся королев, а королевы не соревнуются, согласны? Проект направлен на то, чтобы в обществе повышать ценность материнства, ценность семьи, ценность украинской женщины, активной, творческой, социально развитой, да, социально занятой, той женщины, женщины духовной, которая э, занимается не только собой или даже не только своей семьей, а делает мир вокруг краше, ярче, душевнее, духовнее.
Організатори ретельно відбирали учасниць для фінального змагання за титул «Місіс Україна». Ними стали жінки з українським громадянством віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, які досягли успіху в сімейному та соціальному житті.
Эти женщины должны быть замужем официально или быть в отношениях, ну, у них может быть такая позиция. Эти женщины должны быть самореализованы и в семье, да, и в, ну, и в отношениях, да, и в социальной жизни. Эти женщины, они должны быть э, активными социально, они должны иметь свою жизненную позицию, должны уметь ее высказывать, не бояться, не стесняться.
Проект передбачає вибір двох переможниць. Одна отримує титул «Mrs Europe Ukraine» і представлятиме Україну на міжнародному конкурсі серед країн Європи. А та, якій пощастить надіти стрічку «Mrs World Open Ukraine», поїде на конкурс світового масштабу. Вибір гідних кандидатур робило професійне журі, сформоване із відомих та впливових особистостей України.
Эти конкурсы очень популярны в Штатах, эти конкурсы очень популярны на Западе. Я думаю, что э, наконец-то наши женщины имеют такую возможность оторваться от э, семейных дел и э, показать, что они красивы, что они э, любимы, что они достойны своей любви.
Жінки, які вже замужні, які мають дітей. Е, Є конкурсантки, які мають п'ятьох дітей, але вони знаходять час, щоб робити і таку справу, і пропагувати сімей, сімейні цінності. І тому я тут.
Члени журі поділилися з нами своїм баченням того, за якими критеріями потрібно вибирати переможницю подібних проєктів.
Якщо коротко говорити, то вони мають уособлювати в собі Україну. Тобто вони мають представляти Україну, і ми маємо розуміти, що це не просто е, шматочок е, ленти якоїсь, да, де написано там Україна, а це людина, яка буде представляти Україну. А це вже має, з цього має виходити все інше. Тобто і зовнішній її вигляд, і внутрішній стан, і е, внутрішня відповідність зовнішньому своєму вигляду. Тобто, ну, все в комплексі.
По картинке, конечно, невозможно судить. Мы увидим на подиуме, мы послушаем, что они нам расскажут, как они себя представят. И э, это будет самый главный критерий. Не картиночная внешность, а та душевная красота.
Зовнішні та внутрішні якості конкурсанток оцінювались у трьох етапах конкурсу: відеопрезентація, конкурс талантів та конкурс інтерв'ю. Звичайно, не обійшлося без традиційних дефіле у національних костюмах та вечірніх сукнях. У фіналі вечора кожна з жінок отримала призи у десяти номінаціях. Чотири щасливиці отримали свої титули другої та першої віце-місіс у головних номінаціях, а от переможницями стали лише дві конкурсантки. Титул Місіс Europe Ukraine дві тисячі шістнадцять отримала Євгенія Добриніна, яка активно займається доброчинністю, веде здоровий спосіб життя та разом із чоловіком виховує чотирирічного сина.
Я счастлива, что я все-таки приняла участие в этом проекте, что я оказалась частью его. Эмоции самые позитивные, впечатления самые положительные, э, энтузиазма поприбавилось по всем моим задумкам.
Корона та титул Mrs World Open Ukraine дві тисячі шістнадцять дістались учасниці, яка вразила журі та гостей не лише своєю вродою, а й тим, як успішно вона поєднує свою кар'єру стиліста із сімейним життям та вихованням п'яти дітей.
До последнего стояла, я просто не ожидала. Когда прозвучало мое, мое имя, я просто аж слезы на глаза. Конечно, я поеду, конечно, у меня будет э, э, какая-то, наверное, миссия, э, у меня будет э, тоже какие-то цели, но пока я еще не знаю, как и с чем я туда поеду.
Команда нашого каналу щиро вітає переможниць, які довели, що заміжня жінка – це успішна, сучасна та щаслива жінка, яка постійно розвивається та робить світ кращим. Бажаємо переможницям успіху на міжнародних конкурсах та чекаємо їх повернення із головними коронами проєктів «Місіс Європа» та «Місіс Всесвіт». Христина Перкова, Ігор Селява, R T I.